Доброго дня! Мене звати Тетяна, і я хочу прийняти цей флешмоб про сумочки і розповісти, що знаходиться у моїй сумочці. Ну, по-перше, з цією сумкою я ходжу тільки взимку. Тільки цієї зими, бо я її нещодавно придбала. Ну, треба було щось привезти, просто цікаво собі на подарунок з Києва. І ось подаруночок такий вийшов. Взагалі-то я, як працююча жінка, ношу дуже багато чого у своїй сумці. Ну, по-перше, це два телефони. Один мій особистий, інший мій, але вже робочий телефон. Це для спілкування клієнтів, спілкування своє, тобто <laughs> все може бути. Ще у мене є ось така цікава бірюзова книжечка, нотатник на кожен день. Крім нотатків, зрозуміло, що по роботі я сюди пишу дуже багато всього-всього-всього. Іноді, коли хочеться написати вірша, то теж вони тут з'являються. Ну, це більше по роботі. Зрозуміло, що у мене є гаманець з грошима, завжди з грошима. До речі, не тільки з грошима. А у гаманці у мене у спеціальній кишенці живе така чудова маленька мишка, яка приносить мені гроші. Ось така вона малесенька. Ось, і грошей завдяки їй у мене дуже-дуже багато. Так, ще у мене зрозуміло, що як у кожної дівчини у мене є і дзеркальце, і розчіска в одному, два в одному, як то кажуть. Так, два телефони, тому зрозуміло, що шнур, зрозуміло, що зарядне десь було, ось він, блок зарядний теж є. А, до речі, дуже незамінна річ, що знаходиться у мене у сумочці, це такий Перчик зелененький, який, якщо ж дуже сильно хочеться понервувати, можна пожамкати. Можна просто не витягаючи звідси, заспокоює так. А якщо вже зовсім дістав хтось, то можна і пожамкати дуже сильно. От пожамкав, ну, взагалі такий хороший-хороший, як то кажуть, овоч, який дуже знімає гарно стрес. От у мене вдома один біля ліжка знаходиться червоний, а зелений перець ношу з собою в сумочці. До речі, якщо говорити про мою роботу, то мені треба вміти розмовляти. Такий, знаєте, лайфхак. Якщо у вашої дитини якісь проблеми з мовленням, з вимовлянням звуків, то радять завжди читати якісь скоромовки, такі цікаві чистомовки. Набагато корисніше читати ці чистомовки, тримаючи пробку у зубах. Тоді не рухаються щелепи, а рухаються тільки губи. Дуже цікаво, до речі, ну і іноді можна це робити там у перерві якісь там. Ну, наприклад, так, покажу зараз. От бачите, так, приблизно щось виходить, але не дуже гарно. До того часу треба тренуватися, поки не буде виходити, ну, ідеально. Це означатиме, що ваш мовленнєвий апарат працює, ну, на 12 балів, як то, знаєте, кажуть зараз. До речі, сьогодні працювали з дітьми і зрозуміло, що у мене є те, чим ми працювали. Ну, ось такі клейові олівці використовували, цікаві для дитячої творчості, бо я ж не тільки менеджер, не тільки ведуча, але ще й педагог. Тому різнокольорові олівці у мене теж є. Ну, зрозуміло, що для того, щоб бути такою красивою, яка я є насправді, у мене є зволожуючий засіб, дуже класний такий, з гарним запахом, звісно. Ручка для того, щоб писати у тому ж записнику, серветки одні, серветки інші, бо іноді я ще ходжу з дітьми зі своїми, яких у мене двоє, і дуже часто, як то кажуть, вони потрібні. Ще один, виявляється, шнур для підключення. Так, і ще, значить, якщо у мене немає до чого підключити телефон, то в мене є повербанк у сумочці, бо благо сумочка величенька. О, з останнього разу залишилися, до речі, дві кульки. Ну, повітряні. Їздили на фестиваль у Харків. Я була клоуном, і мені потрібні були кульки. Ось вони до сих пір тут і лежать. Так, і ще Куди ж? Ще в мене є мої власні візитки, те, чим я займаюся. І коли так ото розмовляєш, розмовляєш з людиною, а потім: а можна я вам візиточку дам? А будь ласочка. <laughs> І все, іноді дзвонять, знаєте, буває таке, що дзвонять. Дуже люблю сумочки, в яких багато кишеньок. Ця чомусь, ну, от назовні є тільки одна кишенька, і в ній приходиться носити все. Це ключі від квартири, де знову таки гроші лежать. До речі, брілок подарив мій любий синочок на День закоханих. Потім ще одні ключі від роботи. До речі, кажуть, що не можна змішувати в одну зв'язку ключі від роботи, ключі від сім'ї, від будинку від свого. Я правильно так роблю, от не змішую. І ще, тому що немає інших кишеньок, у мене тут трошки грошей, ну, щоб водилося вже зовсім всюди. Так. Ось приблизно і все, що в мене є в кишені, в сумочці. Зрозуміло, що якщо це літо і сумочка трошки менша, то не все влазить, приходиться носити невеличку торбиночку ще поряд. Телефон, ключі і кошельок.